У Харкові прибирають наслідки нічної атаки. На початку доби по місту ударили російські безпілотники. Атакували два райони. Під ударом опинилися житлові квартали, вибухи повибивали вікна, спричинили пожежі, пошкодили громадський електротранспорт. Допомога лікарів знадобилася майже півсотні людей. Більше дивіться у нашому матеріалі.
У пошкодженій багатоповерхівці працюють рятувальники, знімають віконні рами, які можуть обвалитися. За роботами стежать Олександр та Любов Бобровські. У цьому будинку помешкання їх доньки. Бобровські чекають, доки рятувальники дозволять зайти всередину, щоб поприбирати.
Первый прилет был.
Перший приліт був, потім протягом двадцяти хвилин десь, більше п'ятнадцяти точно, один за одним були. Особливо ось ці дрони, які з прискоренням. Відчуття таке, що він летить і ти не знаєш, повз чи кудись. Ну а повз, оце сюди прилетіло.
В повітрі відчувається запах бензину та хімікатів. Після нічної атаки поруч із будинком велика вирва. На подвір'ї вщент спалені автівки. Через гар від пожежі рятувальники евакуювали понад п'ять десятків людей.
Тут все горіло, палало як пекло. І, тобто тут були два автобуси, вони палали, там щось, мабуть, в автобусах було те, що дуже гарно горить, і копоть була, дим чорний був, і все це вікна заходило, нічим було дишати, тому кажу, що брали рушники, водою їх сполоскували для того, щоб дишати можливо було, щоб вуглецевий газ не попадав до легенів.
Ми почули, що шахед наближається, і ми сховалися в коридорі. І повилітали всі вікна, звісно, і балконна рама, і все, і ну, просто там все зруйновано, скло. Я позакривав, що міг там двері, і в одній кімнатці спав, і ще й переживав, щоб не учадіти. Я о четвертій ліг спати.
Харків росіяни атакували на початку доби. По місту було запущено щонайменше дев'ятнадцять безпілотників «Герань два». Били по житлових кварталах двох районів. Через вибухи на місцях прильотів виникли пожежі.
Постраждали житлові будинки, крім цього постраждала крамниця, розтрощений громадський транспорт, постраждали інфраструктурні об'єкти. Зараз працюють працівники Д С Н С, працюють наші комунальні служби, локалізуємо пожежу, яка виникла. Крім цього, постраждало дуже багато автівок, вони просто вщент згоріли.
Майже півсотні людей постраждали від вибухів, серед них двоє дітей. Всім було надано необхідну допомогу, декому знадобилася шпиталізація, їхній стан медики оцінюють як середній. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Верховна Рада звільнила міністрів юстиції та енергетики Германа Галущенка та Світлану Гринчук. На засідання уже екс-міністри так і не з'явилися.
Існує і так в, в нас
Також у Раді очікували прем'єрку Юлію Свириденко. Замість неї на звіт до депутатів прийшов Тарас Качка, віце-прем'єр із євроінтеграції. Він сказав, що Свириденко на засіданні ем ве еф. Відставити міністрів вдалося лише з другого разу. Учора голосування не відбулося, бо «Європейська солідарність» заблокувала трибуну. Опозиційна фракція зробила це і сьогодні, однак спікер засідання не закривав. Євросолідарність заявляє, що не мають наміру припиняти бойкот, доки не будуть виконані їхні вимоги. А саме відставка усього уряду та звіт прем'єрки щодо корупційного скандалу. Також до трибуни із картонками вийшли представники фракції «Голос», щоправда, не блокували. Крім того, Рада викликала на килим секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, коли той повернеться із закордонного відрядження.
Причину, яка обумовлена, безумовно, є резонанс публічний, пов'язаний з розслідуваннями, які тривають, і це є підставою для внесення цього подання.
За – триста двадцять три, проти – нуль, утримались – нуль. Рішення прийнято. За – триста п'ятнадцять Рішення прийнято.
Українські енергетики відновили роботу високовольтної лінії, яка живить Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомили в Укренерго. Від чотирнадцятого листопада після чергового російського обстрілу ЗАЕС була під'єднана за однією лінією, що є грубим порушенням міжнародних вимог до ядерної безпеки. Після попереднього заживлення мережа працювала менше тижня, а перед тим була знеструмлена близько півроку. Причини відключення – регулярні російські обстріли, які пошкоджують дроти, ізоляцію та про грозозахисний трос. Загалом від початку повномасштабної війни українським енергетикам більше сорока разів довелося відновлювати живлення окупованої Запорі... росіянами Запорізької атомної електростанції. Десять разів ЗАЕС відключалася від української енергосистеми повністю. НАБУ підтвердило обшуки у директора із безпеки «Нафтогаз України». Імен не називали, але ймовірно йдеться про Віталія Бровка. У бюро повідомили, що про підозру не повідомляли та нікого не затримували. У НАБУ наголосили, що слідчі дії не стосуються самої компанії, а інші деталі не розголошуються для збереження таємниці досудового розслідування.
Водночас у самому «Нафтогазі» заявили, що обшуків у їхніх офісах не було. Бровко був призначений на посаду у «Нафтогазі» наприкінці серпня. До цього працював начальником департаменту нагляду за дотриманням законів органами Де Бе Ер Офісу генпрокурора. Володимир Зеленський прибув до Туреччини. В Анкарі саме цими хвилинами має зустрітися із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Раніше Зеленський заявив, що хоче активізувати дипломатичний процес щодо завершення війни. Висловив надію, що переговори із Ердоганом будуть змістовними. Лідери обговорять шляхи до справедливого миру. Зеленський зазначив, що Україна має певні сигнали зі Сполучених Штатів і результати стануть зрозумілими після зустрічі. Литва відкрила кордони з Білоруссю. Про це повідомив міністр внутрішніх справ країни Владиславас Кондратович. Уряд Литви вирішив зняти обмеження на кордоні з Білоруссю раніше запланованого. Пункти пропуску знову запрацюють уже двадцятого листопада. Вони були закриті понад два тижні і не повинні були працювати до кінця місяця. Голова прикордонної служби зазначив, що Білорусь погодилася співпрацювати, а тому обмеження більше не потрібні. Литовські прикордонники закликали білоруських колег припинити контрабанду. Минулого місяця на кордоні фіксували навалу повітряних куль із незаконними товарами. Напередодні Мінськ заборонив вантажним автомобілям, що перебувають на території країни, повертатися до Литви. Такі заходи Білорусь запровадила у відповідь на рішення Вільнюса закрити пункти пропуску на кордоні.